Творче об'єднання «На, читай». Травень. Ще ноги не бігли по грішній землі. Читає Надія Крапка. Ще ноги не бігли по грішній землі, ще палець не сіпнув за комір небо. Поміж ребер тобі, поміж ребер мені. Розхлюпався зойк, розлилися озера. Долонь не торкнулась жовтнева повсть, наче байдуже їй, що цупкі та осінні ми, наче байдуже їй на цілунки між літер, минула себе, зачепилась крізь сон. Ще повз нас не літало золочене листя, та й очі давно не бачили той танок. Я пам'ятаю досі без сонця й дерев ти гинеш, і те, що пасує тобі, пасує мені також. Як прийде ніч, прошу тебе, поспи, най тиха казка зів'є нову пісню, найгожий ранок тобі насниться, залоскоче між ребер дрібна роса, най прийдуть розлиті озера і стишений зойк двоголосий, і та божевільна, триклята, живуча я. Творче об'єднання «На, читай». Травень. Ще ноги не бігли по грішній землі. Читала Надія Крапка.